Доброго дня, шановні учні, я Валерій Іванович, і це урок алгебри в 7 класі. І тема уроку – додавання і віднімання многочленів. На жаль, немає електрики, немає світла, а вчитися потрібно. Тому записую в таких умовах. Можливо, якість буде не дуже високою. І так, додавання і віднімання многочленів. Що таке многочлен, ми вже знаємо. Многочлен – це сума одночленів. І ось нам треба їх або додати, або один многочлен відняти від іншого. Візьмемо два дуже простих многочлена: 2а квадрат плюс b і 2а квадрат мінус b. Мінус b. І у нас стоїть питання знайти суму і різницю цих многочленів. Суму, почнемо з суми. Як знайти? Записуємо перший многочлен, записуємо другий многочлен, і якщо це сума, ставимо знак плюс. Що робити далі? Далі треба трішечки пригадати, як розкривати дужки. Як розкривати дужки. Перша дужка, ми її зазвичай не змінюємо, просто переписуємо те, що в ній є, без зміни знаку, без будь-яких змін. Тому що перед цією дужкою немає ніяких дій, нічого немає, да? Переписали. А от що стосовно другої дужки. Як розкрити? Ми це вивчали вже в 6 класі, і на каналі є відео окремо по розкриттю дужок. Якщо перед дужкою стоїть знак плюс, то знаки оцих от одночленів в цій дужці не змінюються. Або ми говорили, знаки доданків не змінюються. Тобто, якщо у нас 2а в квадраті додатнє, то ми так і записуємо плюс 2а в квадраті. Якщо у нас мінус b від'ємне, то це буде мінус b. Записали. І що ми можемо зробити далі? Ми далі можемо звести подібні. Де у нас подібні? Давайте підкреслимо. 2а в квадраті подібне, 2а в квадраті подібне. І іншим кольором спробуємо виділити b. B і b. Да? У нас подібне. Зводимо. 2а в квадраті плюс 2а в квадраті буде, подібні ми вже зводити вміємо, буде 4а в квадраті і b плюс b мінус b нічого не буде, воно скоротиться. Да? Його скорочуємо. Можна навіть так зачеркнути. Все, ми знайшли суму. Ми знайшли суму. <clears throat> І друге питання у нас було знайти різницю. Ну, все те ж саме, тільки знак буде не плюс, а знак буде мінус. Так і записуємо. 2а в квадраті плюс b Далі різниця, тому знак мінус, мінус 2а в квадраті мінус b. І знову розкриваємо дужки. Перша дужка у нас залишилася без змін, 2а в квадраті плюс b. А от що стосовно другої дужки? Якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то знаки оцих членів в дужці будуть змінюватися на протилежні. Тобто, якщо 2а в квадраті було додатнім, воно стане від'ємним. Мінус 2а в квадраті. Якщо було мінус b від'ємне, воно стане додатнім. Плюс b. І знову зводимо подібні. 2а в квадраті мінус 2а в квадраті. І в цей раз у нас буде плюс b і плюс b. І що ми бачимо? Мінус плюс 2а в квадраті додатнє, мінус 2а в квадраті. Воно скоротиться. Ми можемо їх вичеркнути. Да? І залишиться b плюс b. Це буде b плюс b, це буде 2b. <clears throat> Ось таким чином ми додали, да, зробили додавання, віднімання двох многочленів. Тобто, який алгоритм? Записали ці многочлени. Я <clears throat> так кажу, що пишіть в дужках. Пишіть в дужках, щоб ви бачили, де перший многочлен, а де другий многочлен. Тому записуємо в дужках многочлени. Далі між ними ставимо той знак, який нам потрібно, плюс або мінус. Поставили плюс або мінус. <clears throat> І далі розкриваємо дужки за тими правилами, що ми вже знаємо. Якщо перед дужкою знак плюс, то знаки членів многочлена в дужках не змінюються. Якщо перед дужкою знак мінус, то знаки членів в дужках змінюємо на протилежні. Далі ми це все записали і звели подібні. Ось такий алгоритм. Давайте ще потренуємося. І ось завдання. Знайдіть суму многочленів. А плюс 3c і а квадрат мінус 2а плюс 3. Давайте, щоб не переписувати, букву І приберемо, поставимо дужки і замість І поставимо знак плюс. І будемо далі працювати. Ще раз, першу дужку без змін переписуємо. Просто прибираємо дужки. Тому що дій ніяких нема, знаків попереду ніяких нема, тому переписали. Далі, знак плюс. Якщо знак плюс, то ще раз, знаки оцих членів многочлена ми не змінюємо. Тобто просто переписуємо. Переписали. І далі, що нам треба зробити? Звести подібні. Де у нас тут подібні? А подібних у нас тільки, тільки, тільки А і мінус 2а. Все, більш подібних немає. Так і записуємо. А мінус 2а буде мінус А.
Плюс 3c плюс а в квадраті плюс 3. <clears throat> Зробили. Далі, взагалі, як я раніше говорив, ми найстарший член многочлена пишемо на першому місці, а вільний член, число, залишаємо останнім. Тобто можемо просто переписати, щоб це виглядало, ну, трішечки більш красиво. Тобто записати на першому місці а квадрат, потім мінус а, потім плюс 3c і потім вже плюс 3. Все, ми все зробили. І наступне завдання. Знайдіть тепер різницю многочленів. Різницю. Мінус 5d плюс d квадрат, мінус 5d плюс d квадрат, і многочлен у нас мінус d плюс d квадрат плюс одиниця. Мінус d плюс 2d квадрат плюс одиниця. Плюс 2d квадрат плюс одиниця. За тим самим алгоритмом намалювали дужки. Дужку аж отут, тому що мінус у нас відноситься до цього одночлена. Так же само отак дужки, повністю, повністю весь вираз в дужках. І замість і пишемо мінус. І далі що? Розкриваємо дужки. Перша дужка залишається без змін. А друга дужка віднімання, тоді знаки треба змінити. Якщо було мінус d, то буде плюс d. Якщо було плюс 2d в квадраті, буде мінус 2d в квадраті. Якщо було плюс одиниця, буде мінус одиниця. І <clears throat> знову таки зводимо подібні. Які подібні? Мінус 5d плюс d, плюс d квадрат, мінус 2d квадрат. Зводимо. Давайте сразу з квадратів почнемо, щоб потім не переставляти. D квадрат мінус 2d квадрат буде мінус d в квадраті. Мінус 5d плюс d буде мінус 4d. І мінус одиничка залишилась. Все, ми знайшли різницю двох многочленів. І ось ще ось такий приклад. Досить довгий запис. Завдання може звучати по-різному. Може бути так. Спростіть вираз, розкройте дужки, зробіть віднімання, додавання многочленів. Но в даному випадку завдання сформульовано так. Доведіть, що вираз, цей, що на дошці, набуває від'ємного значення при будь-якому значенні х. Якого найбільшого значення набуває цей вираз і при якому значенні х? Ну що, треба робити. Як? Так, як тільки що вчили. Треба розкрити дужки і звести подібні.
Розкриваємо дужки і зводимо подібні. Розкриваємо. Першу дужку без змін, 2а в четвертій плюс 4а мінус одиниця. Друга дужка стоїть знак мінус, тому знаки в дужці у нас змінюються на протилежні. Мінус а квадрат, мінус 9а, мінус 8. І третя дужка, у нас стоїть знак плюс, то знаки не змінюються. 3а в четвертій плюс а в квадраті плюс 5а. І тепер нам треба звести подібні. Так, подібних у нас тут буде багато. Ну, давайте підкреслимо їх синім кольором. Четверту степень, 2а в четвертій мінус 3а в четвертій. Червоним кольором друга степень, мінус а в квадраті, плюс а в квадраті. І у нас є 4а мінус 9а. Давайте двома лініями підкреслимо, і 5а. І у нас залишилося ще два числа. Ще два числа. Одиничка і мінус 8. <clears throat> Так, все вірно зробили? Все вірно зробили. Ну, тепер зводимо подібні. 2а в четвертій мінус 3а в четвертій. Це буде мінус а в четвертій. Мінус а в квадраті і плюс а в квадраті. Воно у нас скорочується. 4а мінус 9а, це буде мінус 5а, плюс 5а також скорочується. Так? І залишилось у нас мінус одиничка і мінус 8. Залишилося мінус 9. І таким чином ми отримали відповідь яку? Мінус а в четвертій, мінус 9. А тепер пригадуємо те, що ми вчили про степені. Оцей мінус до степені 4 не відноситься. Яке б число ми не підставили замість а в четвертому степені, ми отримаємо результат додатній, але перед цим стоїть знак мінус. Тобто все рівно воно буде від'ємним. Якщо б у нас було ось так, тоді це був би другий випадок, інший випадок. Тоді, да, ми б говорили, що ця дужка завжди буде додатня. Але у нас ось так записано. Тобто у будь-якому разі це буде від'ємне число. Від'ємне мінус від'ємне, ми отримуємо від'ємний результат. Це ми довели. І друге питання. Якого найбільшого значення набуває цей вираз і при якому значенні змінної а? А найбільше значення цього виразу буде число мінус 9, саме мінус 9, при значенні а, яке дорівнює 0. Тоді ми тут отримаємо 0 і буде мінус 9. У будь-якому іншому випадку ми отримаємо число менше, ніж мінус 9. Ми будемо рухатися ліворуч по координатній прямій і будемо ще більше зменшувати наш результат.
<clears throat> Так. Ось така тема. Додавання віднімання многочленів зводиться до розкриття дужок і зведення подібних. На цьому все. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Сподобалось? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до нових зустрічей.